Доброго дня! Сьогодні, в принципі, у мене такий виїзд в плівкову теплицю, де вирощуються високорослі томати. І фермер зателефонував і попросив нагадати йому і порекомендувати йому, як краще сформувати рослину і що краще робити на сьогоднішній день в стадії, в якій знаходиться культура, тут саме п'ята китиця цвітуча, як працювати з листям і взагалі які подальші дії треба робити. Тому я зроблю досить невеликий такий огляд культури високорослого томата на сьогоднішній день і рекомендації практичні для подальшого періоду. Маємо теплицю, де вирощуються високорослі томати, це рожевий томат малдуо. Значить, на сьогоднішній день я оцінюю дуже гарний стан культури. Як я вже і казав, п'ята китиця цвітуча, на чотирьох китицях вже зав'язані плоди. Якщо подивитися на вегетативно-генеративний баланс, то в принципі для даного періоду, для такого навантаження маємо досить класну стабільну культуру. Тобто ми бачимо по всім параметрам під цвітучою китицею нема утончення стебла, і діаметр стебла знаходиться десь на рівні 11-12 мм, і це дає змогу нам витримувати подальше навантаження і досить добре входити в період високих температур, який буде в подальшому, а також загрузки рослини. Ну, в принципі, можемо подивитися, як зав'язані плоди. Досить непогано зав'язані плоди. І відповідаю на питання, яке наразі задали мені сьогодні, що робити з нижнім листям. Дивіться, я завжди кажу, що не варто поспішати з прибиранням нижнього листя під першою китицею, для того, щоб дати досить гарний налив першої китиці, тому рекомендую вже забирати під першою китицею листя тоді, коли плоди будуть досягнуті 80% маси, задекларованої маси по гібриду. На сьогоднішній день під першою китицею 5 листків, тому ми прийняли рішення, що ми забираємо 2 і залишаємо ще 3 листочка для нормального наліва першої китиці. Тобто 2 ми забираємо, 2 ми забираємо і 3, і 3, 3 залишається. Також рекомендація щодо проміжуточного листка. Як ви бачите, що на цій рослині ви бачите, що між першою і другою китицею забирався проміжуточний листок. Да, і зараз я даю рекомендацію, що треба якраз забрати листок між третьою і четвертою китицею. Тобто той листочок, який максимально закриває китицю. Бачите, от якраз на екрані видно, де листочок накриває китицю, тому я його підламую.
Тим самим я відкриваю китицю і даю можливість рослині, плодам прогріватися, наливатися і всі асимілянти віддавати в плоди. От ще одне дія, бачите, досить таке накриття сильне, і ми забираємо цей листок і тим самим даємо можливість плодам розвиватися. Також враховуйте, що незважаючи на те, що є низькі температури, рослина вже використовує досить велику кількість води. Я рекомендую на таку рослину давати літр на сьогоднішній день. Тобто можна використовувати схему понеділок літр, вівторок пів літра. І тоді коригувати полив в залежності від того, як буде себе вести ґрунт. Тому вважайте на це, а також при такій ситуації не забувайте, що йде максимальний налив плодів, додавайте вже калій, можна додавати по пів грама сульфата калія в поживні розчини, не забувайте про кальцієву селітру і також відслідковуйте стабільний розвиток культури. Слідкуйте за нашими відео, дивіться на свою культуру, діліться коментами. Дякую за увагу.